Шановні львів'яни та всі, хто збирається до чудового міста на Marketing Drive. За 15 років в Advanter Group ми створили понад півсотні брендів, і багато з них зробили знаними не тільки в Україні, а й у світі. Тому я збираюсь 25 листопада на Marketing Drive розповідати про те, як бренд може стати ефективним інструментом бізнесу. Розповідати, як можливо українській вітчизняній компанії долати глобальні бренди. І ваші знайомі, мабуть, вже причетні до подібних проривів на ринках. Наприклад, наш улюблений клієнт компанія «Ензим» зі Львова. Компанія, що дійсно є ефективною українською компанією, брендовою компанією. Також я збираюсь розповісти, яке місце має займати креатив у формуванні брендів та просуванні брендів. Що є первинним – стратегії або творчі ідеї. Ну а ввечері, сподіваюсь, з вами випити по філіжанці кави у світі кави. До зустрічі на Marketing Drive.